Представити людину, яка продовжить цю тему, яка називається тема «Брендинг України. Чому нам... А, чому в нас не виходить?» Це Андрій Федорів. Прошу привітати його. Андрію, ваші регалії і позиціонування ви самі скажете, бо я цього не зробив. Дякую.
Доброго дня. Так, зараз поки що е, ми підключимо слайди. У нас є кілька картинок. Е, я хотів, ну, по-перше, дуже подякувати за дуже такий глибокий матеріал. От ми фактично знаходимося на... Ідемо туди ж, але з абсолютно іншого боку. Тому що е, я десь п'ятнадцять років вже займаюся маркетингом, займаюся комерційною комунікацією і е, фактично ми вже намагаємося бути на цьому останній, на останній стадії цивілізаційній, яка є креативною, і реалізовувати вашу е, національну ідею, експортуючи, власне, українську творчість комерційну там, до інших країн, тому що ми працюємо багато і на українському ринку, і працюємо багато з компаніями російськими з Києва. І я вважаю, що це, мабуть, найбільший патріотизм е, заробляти гроші в Москві і витрачати їх в Україні на е, українські соціальні проекти. Е, про що я сьогодні хотів би поговорити, це, власне, про е, брендинг країни. Е, я можу сказати так, що мені не було дуже легко до цієї лекції готуватися, тому що фактично ми зараз, і я, і моя команда, ми знаходимося на такому, такій стадії переосмислення того, що ми робимо. Тому що е, десь два з половиною роки тому ми почали, ну, ми і до цього дивилися навкруги, да, і бачили, що робить, а точніше не робить держава щодо власного брендування, да, щодо власного позиціонування. І ми виходили з кількох речей. Річ перша, до якої нас дуже сильно привчили наші клієнти, що існує таке поняття, як дедлайн. Є якась точка, є якась дата, до якої все має бути готово. І ми можемо завжди говорити, що у нас перед нами вічність, і весь час, і всі, не знаю, там, століття, віки, історія е, належить нам, але ми хотіли прив'язатися до євро. Тому що євро, яке вже минуло, да, це був факт дуже великої, як мінімум, медійної уваги для України, який, е, як ми вважали, було варто використати для того, щоб якраз почати момент позиціонування України, да? Не просто відкриття, а власне позиціонування. І а, друга річ, до якої нас теж привчили часто клієнти, що часто найкраща стратегія – це є тактика. Ми почали з дуже простих речей. І а, перед тим, як я буду показувати, що ми робили, і що у нас виходило, і що у нас не виходило, я хотів зазначити, власне, історію, яка є теж, як ми зараз там розуміємо і багато обговорюючи, йде е, в глибину якраз наших системних українських цінностей, да, зробивши велику низку таких проєктів протягом останніх десь двох-двох з половиною років, я можу сказати так, що те, що заважає нам ефективно себе брендувати, самоідентифікувати як нації, як країні, як бренду, це є відсутність досвіду, навички чи е, бажання до кооперації. Да? Тобто я вважаю це однією з найбільших проблем, власне, в Україні зараз, і я думаю, що це один з найвищих бар'єрів, який заважає нам глобально робити ті речі, про які попередній доповідач говорив, втілювати їх в реальність. Да? Тому що ми дивимося на все з суто практичної точки зору. Що ми можемо втілити в реальність зараз? Під зараз ми розуміємо зрозумілий час ці, цей місяць або найближчі там два-три роки. І те, що ми бачимо, фактично кожен раз, кожен рік, це, я б сказав так, як ірраціональний індивідуалізм. Тому що українцям часто закидають а, взагалі індивідуалізм, але а, якщо говорити там, про індивідуалізм такий більш класичний, він має раціональну природу, да, коли людина діє там, в своїх інтересах, і коли він має він-він ситуацію, коли він а, може мати там спільні інтереси, він іде на зустріч. В Україні ми хотіли б, мабуть, говорити про індивідуалізм більш ірраціональний. Що я маю на увазі? А, перша ініціатива, яку ми зробили, з чого ми почали, ми почали з такої практичної речі, як візуальна ідентифікація чи візуальна самоідентифікація. Що ми зробили? Ми зробили дуже простий підхід. Ми е, зробили конкурс, який називається Design Tomorrow, в рамках якого ми просто запропонували небайдужим людям з усієї України, в першу чергу це була спільнота дизайнерська, сформулювати своє бачення, як вони візуально бачать унікальність України, як вони бачать нові символи, альтернативні символи, символи, які є більш е- ефективними і, може, там, більш сучасними, більш відповідаючими тій певній новій унікальності України. Ми сформували журі, яке складалося з людей багатьох форматів, тобто це і провідні комерційні дизайнери, це і пан Малкович, це і е, Пан Соловйов, який займається сучасним мистецтвом, і Олег Кофан, один з продюсерів, кінематографістів. Да? Тобто, і це була така абсолютно відкрита ініціатива. Єдина компанія, єдина організація, до якої ми зверталися, які відмовилися у підтримці цієї ініціативи, це була компанія, це Всеукраїнська рекламна коаліція, де я є там членом правління десять років, які вважають, ну, вважали, що це є комерційний піар. Окей. А, незважаючи на це, ми отримали більше ніж шістсот робіт з усієї України. Я можу сказати так, що конкурс цей дві тисячі десятого року він тривав майже три місяці. А, з цих шестисот робіт нам, ми вибрали цілу низку фіналістів. А, було певне рішення журі, а, яке, знову ж таки, не є однозначним і, як на мою думку, особливо зараз, там, не відповідає реальній а, емоційній, раціональній унікальності України. Було вибрано це рішення, яке е, називається Ukraine Attracts, Україна приваблює. Е, воно було дороблено, тобто Україна, яка виступає фактично як магніт, яка до себе і раціонально приваблює багато речей. І цей конкурс було підтримано і в медіа. Ми працювали з журналом «Кореспондент», який намагався, е, спілкуючись з багатьма людьми, визначити, власне, там, в чому є сутність України і так далі. Але буквально через кілька місяців держава, тому що ми, хоч коли почали робити ці ініціативи, ми виходили з того, що ми не хочемо ніякої співпраці з державою. Оскільки держава не є ефективною, не є позитивною і так далі, і так далі, ми будемо рухатися абсолютно окремо якимось таким своїм шляхом. А, через буквально кілька місяців є така компанія, як Україна Всесвіт, вони а, оголошують конкурс на, власне, те саме, да, тобто на а, розробку а, певного стилю України. Да. А, цей конкурс був дуже закритий, там невідомий шорт-ліст, невідоме журі, відомо, що він тривав буквально три тижні. А, вони обрали сонечко, якщо, ну, я думаю, що багато хто його пам'ятає, да? Тобто це є офіційний логотип України, а я хочу сказати так, що туристичний. Да? В туристичному світі сонечко – це є офіційний символ країн, які пропонують пляжний курортний відпочинок. Тому, ну, у нас було багато питань, ми до них зверталися через пресу, і головне, пропонували будь-які форми співпраці. Але їм це, в принципі, такого роду співпраця була не цікава. Пан Валерій Пекар, який, я бачив, що був присутній і він буде виступати на конференції. У нас є спільна ініціатива, яку ми створили Два з половиною роки тому з ним, з Вікі Сітіномікою і з соціальною ініціативою, яка називається Discover Ukraine. Це ми зробили форум тоді, розуміючи, що ці питання вони не можуть бути такими одностайними, є питаннями загального обговорення. І коли з'явилося сонечко, ми зробили просте рішення. Ми просто звернулися до тієї ж самої держави, до України Всесвіт, сказали: добре, ви бачите це таким чином, ви хочете, щоб в Україні було сонечко, будь ласка, приходьте, давайте про це поговоримо. Вони відмовилися прийти і про це поговорити в дві тисячі десятому році. Ми зробили вже другий форум. Так само це була відмова. Тобто фактично державні діячі, які офіційно відповідають за питання брендингу, вони е, навіть не готові е, ну, дуже часто коментувати те, що вони роблять, а не те, щоб е, це обговорювати. Тим часом Міністерство закордонних справ України теж е, вирішило трішки позайматися, власне, брендингом України і е, створило таку Moving in the Fast Lane, тобто, що Україна рухається дуже швидко, чомусь в інший бік. Е, зробили, е, ви знаєте, цілого Спартака і Гарнюню, кожен по п'ятдесят тисяч доларів. Ось, і е, одночасно з проектом, який, власне, робило теж державне підприємство, зробився інший бренд. Е, і, ну, фактично ці речі, е, вони йдуть абсолютно паралельно, без, ну, фак-, ну, я не можу сказати, без жодної логіки. Але воно собі якось відбувається. Е, ми вирішили тоді, що якщо з державою, може, ми йдемо занадто глобально, да? А, треба рухатися там більш конкретно, тобто подивитися те, що робиться в містах, тому що час, він іде, да? Тобто і до євро залишалося на той момент вже менше року. І а, є, існує німецька організація джі і зет, яка обслуговує а, проекти а, Міністерства економіки Німеччини. Як, вони насправді існували кілька траншів на підтримку євро. Це були консалтингові проекти і підтримка в галузі туризму, в галузі а, брендингу, в галузі а, аеропортів. І німці сказали так, що не проблема, ми для України...
Я перепрошую, перепрошую, там два дядьки сидять на передньому плані, розмовляють.
Да, будь ласка.
Вони заважають мені і вам. Як би нам їх вгамувати?
Да.
Дякую, шановні. Угу.
Да, добре, дякую вам.
Вибачте.
Да, дякую, дякую. Я можу просто наступного разу танцювати починати. Я дуже погано танцюю, тому я думаю, це буде найкращим, найкращою формою зупинки. А, да, дві тисячі десятого року німецька організація сказала, що окей, ви Україна, ви маєте себе позиціонувати. Є міжнародна туристична виставка в Берліні, яка є найбільшою туристичним, найбільшим туристичним заходом Який щорічно відбувається. Вони орендували там чотириста п'ятдесят метрів стенд, це дуже велика, і звернулися до міст. Кажуть, ми за все заплатили. Ми готові заплатити навіть за виробництво фізичне, поліграфії і так далі. Нам потрібні тільки файли. Дайте нам, будь ласка, файли, що ми маємо надрукувати про ваші міста, і ми все зробимо. І там одну людину, яка говорить англійською. Якщо хтось працював, не знаю, з німецькими компаніями, державними, бюрократичними, ви можете уявити, до якого ступеню треба було довести німців для того, щоб вони проводили тендер двадцять сьомого грудня. Тобто між Різдвом і Новим роком. Ми чесно, жорстко демпінгували, ми виграли тендер на Київ і Донецьк на підготовку, власне, до цієї виставки. У нас були абсолютно алогічні терміни, тому що ми починали роботу десятого січня і дванадцятого лютого ми мали віддати буклет на тридцять шість сторінок, повністю готовий, який би включав в себе концепцію позиціонування, власне, одного і другого міста, візуальну концепцію, тобто це логотип, стиль і так далі. І багато інформації, тому що це тридцять шість сторінок, а не якийсь там один постер. І а, з чим ми зіткнулися, наприклад, в Києві. Це була дуже цікава ситуація, що а, ми, ми стали такими спостерігачами в великій бійці, яка відбувалася між а, Департаментом туризму і комунального господарства, департаментом, як я його називаю, по боротьбі з Євро дві тисячі дванадцять, і так далі, і так далі. Тому що одним щось подобалось, інші казали, що ні, це е, в ітозі е, це все дійшло до віце-мера. А, знову ж таки, на, е, знаєте, часто в державі є таке формулювання, що чому у вас так все погано, у нас бюджети не ті і так далі. Це не питання грошей. Тобто все ці роботи, вони всі були профінансовані е, німецькою стороною, і е, віце-мер виносить таке рішення, що це була постанова офіційна, що треба е, провести ряд нарад і винести питання щодо прийняття запропонованої концепції для підготовки цих матеріалів до шістнадцятого березня. Все чудово, але виставка в Берліні закінчувалася тринадцятого березня. І е, я можу сказати так, що ми е, тоді розробили таке рішення, е, тобто ось, ось логотип, який, я думаю, багато хто бачив. Тобто, е, в принципі, це норвезький такий символ. Да? Тобто в Норвегії я був, коли мандрував, в кожному сувенірному магазині продаються такі човни, тому що, ну, це, це так, як вони, варяги, до нас прибули, фактично. Да? Тому е, ми розробили іншу концепцію для Києва. Для Києва ми, е, спочатку ми намагалися е, зроби-, відшукати якийсь один символ, але зрозуміло, що Київ, маючи таку ж велику історію, він не може щось одне обрати, да? Тому що ми го-, хотіли говорити спи-, е, про каштани, да? Але каштани, е, про які всі зараз говорять і які є в голові, це радянський символ. Це те, що було, це радянський Київ. Да? Тобто е, радянський бренд, да, абсолютно.
Бренд, бренд.
А люди чують те, що їм говорять, да, і бачать те, що їм показують насправді. І е, ми хотіли говорити про собори, про духовність, да, про е, певне святе місце, да, але нам треба так само просувати і нічні клуби, і ресторани, і це е, і бізнес-центри, да, тобто, тому що це є комплексне просування міста. Ми е, мали говорити про Дніпро, тому що він визначає якраз і ландшафт, і це історія міста, і так далі, і так далі. Ми вирішили це поєднати в прості символи. У нас е, створилася така концепція «Київ – місто, де все починається». Тому що, якщо говорити про історію, тут, знову ж таки, ми не будемо давати оцінок, чи добре, чи ні, але дійсно там Київська Русь, Росія, навіть Москва починається в Києві. Да? Тобто, фактично, це місто, звідки е, береться дуже-дуже багато різних процесів. І е, ми розробили концепцію, яка є комплексною, тому що тут і зірки, і це може функціонувати і на вулицях, і е, працювати в кав'ярнях, і працювати в міському середовищі, тому що бренд – це не є тільки комунікація. Я можу сказати, комунікація – це є останнє. Да? Тобто бренд – це є ті зміни унікальні, да, які дійсно трапляються в реальному житті, які людина може фактично відчути і е, побачити. Тобто майбутнє починається в Києві, да, е, таксі такі. Ну, тому що, знову ж таки, ми маємо чимось відрізнятися. Якщо ми хочемо сидіти, можемо сидіти так, да, тобто чи носити такі е, значки. І за три години до друку е, теж німецький бюрократ з відділу Євро дві тисячі дванадцять сказав, все це чудово, все забираємо, я не хочу приймати, брати на себе відповідальність. І до е, Німеччини поїхав такий буклет. Е, ну, як ви бачите, він такий дуже гарний. Да? І фактично, е, що я можу сказати так, е, приблизно півроку після цього всього у міста пішло для того, щоб усвідомити, що у них нічого немає до євро, фактично. Ну, приклад простий. Минулого року День Києва, до них звернулася компанія-підрядник для того, щоб оформлення робити сцени. Надайте, будь ласка, ваш фірмовий стиль.
Вони кажуть, вибачте, у нас немає фірмового стилю. Вони дзвонили тим німцям, казали, вибачте, ось ми пам'ятаємо, у вас там щось було, а ви не проти, ми можемо їм дати. Ну, ми, звичайно, не проти. Да? Вони створили е, конкурс відкритий, е, він тривав майже півроку, е, в два етапи. Перший був шорт-ліст, е, який обирали професійні журі, дизайнери-художники. Туди чомусь в останній момент, окрім професійних дизайнерів, додали ректорів вузів. Ну, але окей. Тобто вони обрали десять робіт. Я думаю, що якщо ви подивитесь шорт-ліст, ви дуже легко визначите, які логотипи обирали дизайнери, а які логотипи обирали ректори вузів. І е, після цього було відкрите інтернет-ес ем ес-голосування. Да? Ну, я можу сказати так, що два, дві роботи лідера тут теж без е, особливих претензій, але е, вісім тисяч голосів наш конкурент набрав за чотири тижні, з яких п'ять з половиною за останні сім годин. Да? Е, яким чином технологічно це робилося, не, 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 неможливо, ну, не зрозуміло. Ми виграли цей е, відкритий конкурс, е, але через два дні Київ оголосив, що, ви знаєте, ми тут подумали, мабуть, двох етапів конкурсу нам замало. Е, це занадто якось прозоро, ми зробимо третій етап конкурсу, це буде велике соціальне дослідження, яке буде тривати кілька місяців, ми зможемо опитати десять тисяч киян у всіх районах, так само відвідувачів фан-зони. І в фан-зоні зараз стояла така тіточка в кепочці, де було роздруковано десять логотипів, вона з папірчиком підходила і питала, ну ось, які. Це, на жаль, як воно зараз відбувається. Що мені найприкріше в цій історії? Мені, чесно, вже ми настільки перегоріли, е, і євро вже закінчилося, дедлайну вже немає. Да? Тобто, е, хто переміг, як переміг, мені достатньо, що у мене на машині є такі логотипи, і в мене там те, що я хочу використовувати, кому дарувати, там мені є що дарувати. Що мені прикро, що протягом, наприклад, цього конкурсу приблизно сімдесят відсотків своїх зусиль великих ми витратили на протистояння з нашим конкурентом, який теж є соціальною ініціативою. Не ми, не він не заробив на цьому ані копійки. Ми навпаки дуже багато витратили на те, щоб це виробити, пропагувати і так далі, і так далі. Замість того, щоб об'єднати зусилля. І коли вони об'явили цей, оголосили цей третій тур, ми з ним зустрілися, е, сіли, кажемо, ну, <clears throat> е, і обидва прийшли до висновку, що ну ось ми такі два дураки. Да? Тобто тут билися, билися, Київ просто там однією там кнопочкою це там все е, звів там в нікуди, на жаль. Е, Зараз третій курс триває, третій тур. Я не знаю, чим він закінчиться, коли він закінчиться. І е, існує, да, триває. І е, існує така одна з, один з коментарів, що е, там є рука політтехнологів, які, ну, тобто це інсайдерська така інформація, е, що, які сказали, ви уявляєте собі, вас на виборах мера чи на виборах в міську раду когось можуть звинуватити в тому, що він вкрав якусь будівлю. А вас будуть звинувачувати в тому, що ви вкрали ім'я Києва, ви вкрали взагалі сам Київ, да, і <clears throat> е, через, через те, що ви його брендували. Тому, може, політично і не варто ніякого рішення приймати. Тому невідомо, не знаю. Я хочу сказати так, що е, мене цікавить, що робити далі. Да? Тому що коли ти так біжиш по Дон Кіхотівськи там пару років, і так воно все там ніби яскраво, а результатів таких великих, якими можна було дійсно там пишатися, пишатися, там насправді немає. Я можу сказати так, що е, форматів два. Е, перший – це такий ефективний авторитаризм. Можу на е, протилежність Києву е, навести приклад Донецьку. Е, Донецьк теж, як і Київ, вибрав отакий логотип, теж чарівний. Ось, е, для е, того, щоб показати світу, як добре у нас з творчістю і графічним дизайном. Через певний час... Е, ні, ну це офіційний логотип Донецького УЄФА, sorry. Е, nothing personal. Да? Тобто, е, після цього вони подивилися, що, мабуть, це не дуже те, що їм треба, і е, оголосили конкурс е, відкритий серед е, мешканців міста. Е, там народилося таке місто, як Онецьк. Тут, я не знаю, хтось може бачив, там у них було певне рішення. Але ми приїхали до них і теж е, в рамках підготовки до міжнародної цієї німецької виставки запропонували певну логіку, що е, Донецьк насправді це єдність протилежностей. Да? Це один з найвищих в Україні таких локальних патріотизмів, да? Коли люди з Донецьку, вони дійсно пишаються тим, що вони з Донецьку. Да? І я можу сказати так, що я не пам'ятаю, який це був продукт, який так позиціонувався, або ти його любиш, або ти його ненавидиш. Да? Тобто, фактично, це він такий дуже максималістичний. Це місце, де, місто, де живе там найбагатша людина в Україні, і місто, де дуже багато бідних людей, і там, де є балети, там, де є футбол і так далі. І ми запропонували тоді позиціонування Донецька як сила та краса. Тобто пропонували для них фотологотип, да, що є там один з таких трендів сучасних в дизайні, тому що немає вже тих обмежень, які були з поліграфією, з екранами. І е, отак він виглядає, він має версію фотографічну, він має версію графічну. Е, Такі можливості використання. І ми з цим прийшли, приїхали до Донецька, власне. Приїхали до Донецька в, вранці, там, січень дві тисячі одинадцятого року, прийшли до управління Євро, вони подивилися, дев'ята тридцять, сказали, ви знаєте, нам подобається. Окей, давайте підемо далі. одинадцята година, ми зустрічалися з е, керівниками туристичних організацій Донецька. Вони сказали, нам подобається, давайте далі. Е, В першій годині ми зустрілися з управлінням по освіті і культурі. Вони сказали, нам все підходить, зараз ми зателефонуємо е, заміснику мера. Подзвонили заміснику мера, він сказав, приходьте, ми прийшли, показали, говорить, ну, мені подобається, але ж це треба йти до мера, тому що у нас все в місті вирішує мер. Ви, в принципі, до нього потрапите, я вам це гарантую, але після сьомої. Ми відклали квитки на літак, прийшли до нього, показали, він каже, ну, що вам сказати, мені не нравиться. Але в мене є один знайомий скульптор з Луганська. Я зараз покажу вам його роботи. І показав якийсь буклет, дуже якісний, дуже хороший скульптор. Може його залучити до цієї роботи? Я кажу, що ну, коментарів немає, але ну, я нічого не можу вам сказати. Вони десь тиждень на це дивилися, сказали приблизно наступне, що чесно, нам не подобається, ми не розуміємо, що ви маєте на увазі, але оскільки німці платять, давайте проекспериментуємо. Вони поїхали з цим до Берліну, подивилися на той зворотній зв'язок, який був. Ми для них так само розробили буклет, який приблизно так виглядає. І з чим ми зіткнулися, що, ну ось у ай ті бі в Берліні, да, що коли цей буклет надрукували, зробили, то вони почали у нас просити різні департаменти донецькі, просто електронну його версію, тому що коли їм щось треба робити, виявилося, що це був найкращий буклет про Донецьк, який у них був. І через півроку, мені це теж розповідав якраз один з представників джі зет, він прилетів до Донецьку на таку звичайну зустріч, його завели приблизно в таку залу, там було багато камер, і вони підписали офіційний протокол, який там, я не знаю, чи мав якусь юридичну силу, що там німці не проти того, щоб це був офіційний логотип Донецька. І зараз це е, абсолютно офіційно прийнятий логотип Донецька. І якщо ви були в Донецьку в період матчів, то там вже досить багато брендовано. Демократії тут жодної немає. На жаль, чи на щастя. Да? Тобто, але є прийняте рішення. Не скажу, що за один день. Да? Тобто за один день воно пройшло мерію, і півроку вони потім, е, після різних експериментів, дивилися, чи це використовувати. І вирішили це використовувати. Мені, звичайно, це радує більше, ніж ситуація з Києвом, де ніхто не прийняв ніякого рішення. Я спілкувався з, е, є такий Савелій Ліпкін, це ресторатор в Одесі, у якого є там компот, стейкхаус і так далі. І він теж е, очолює, ну, там, в Одесі один з головних учасників групи щодо брендингу міста. І він казав: Андрій, у вас очень простая проблема, у вас у города нет папы.
Ось, е, немає людини, яка може взяти на себе відповідальність і це прийняти. Я можу сказати так, ми маємо цю саму проблему в Україні, що папа кудись поїхав, да, <clears throat> тата, да. Тому е, питання тут в тому, що я думаю, що для того, щоб тато з'явився, е, і це є момент, над яким ми зараз і думаємо, і думаємо, як це методологічно вирішити, то треба змінити себе. Що я маю на увазі? Мені теж, да, тобто я ж не кажу, що там всі якісь там неправильні, а я один в білому. Да? Тобто це наша проблема така сама, да? Ми всі гетьмани. Ми всі хочемо, це мій проект, це моя соціальна ініціатива, і це наш логотип. І ось не треба. Якщо ми йдемо до якоїсь там великої мети, да, і говоримо про дійсно соціальне, чесно, немає значення, чий це логотип. І немає значення, чия це соціальна ініціатива. Але для того, щоб це в собі подолати, для того, щоб ця кооперація відбувалася ефективно, ми маємо мати це як задачу. Тому що, ну, можна взяти досвід менеджменту в, у програмістів, да, коли розробляються великі-великі програми, то чим більше стає програмістів, чим складніше і довше вони працюють. І менеджмент цих програмістів стає окремою задачею. Головна ідея, яку я хотів донести, вона така. Ми всі, як мінімум, через те, що ви тут сидите, да, хочемо кращого для України, і кожен з нас в своїй галузі є якимось професіоналом і може зробити як мінімум якусь одну маленьку справу. Але ця теорія маленьких перемог і маленьких справ, вона не працює, на жаль. Вона може е, бути певним поштовхом і певним таким приємним тлом, да, для того, що відбувається. Ну, приємно, да, ось хороші логотипи. Але якщо ми хочемо дійсно таких системних та тектонічних змін, то питання лише об'єднання. Да? А ми для цього не схильні. Да? І досвіду ефективної кооперації не так багато. І я думаю, що якщо це мати як мету і свідомо над цим працювати, а, як, наприклад, ми поламали там певний свій егоїзм і втрьох вже в третій раз будемо робити форум про брендинг України цього року, три компанії конкурентні, абсолютно різними, то тоді буде е, щось, щось цікаве. І ми дійсно зможемо втілити будь-яку національну мрію, народити її і втілити. Да? Тому що просто поговорити, на жаль, вже не дуже цікаво. Дуже дякую.